Де бідні люди, де бедлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ.
Добрий вечір! Мир і щастя в хату, можна вам заколядувати, Бог вам дасть заплату. Ой, прийміть нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться у пустині марно погибати.
Йдем до вертепу, Богу помолитись, йдемо ми Ісусові низько поклонитись.
Ми царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна і ясна зірка заз'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
А ми дари всі забрали, ідемо за звіздою, щоб і вас порадувати, щоб ви з нами пораділи тою новиною.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір з лісів у Вифлеєм дар Ісусові несем.
А ви, царі, що маєте для Сина Божого? Адже царюєте вже многії літа.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться. Ось і склав на грішну землю Бог, велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миро, бо без миру нема добра людям.
Світлом зірки десь Йдуть три владики княжо.
Ох, витайте, ясне панство, з далекого краю.
Ви, напевно, втекли з бунту, що вибух Китаю. Добрий вечір, пане мої. Що тут у вас за чаї?
Як до мене би прийшли, то не знали би журби.
Хто у тата Мошка побуває, про всю біду забуває.
У мене ліки такі є. Той веселий, хто їх п'є. У мене є де в корчмі сісти, трохи випити і з'їсти. Маю булки, маю бурки, маю шило, маю мило.
Ну, купуйте.
Живо, живо!
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну, то купіть собі краму в моїй крамниці, будуть вам тішитися файні молодиці.
І дитину, як звичайно, тато Мошку бере дуже файно.
А як грошей забракує, то Мошко вам заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Виганяйте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що це воно таке діє?
Мошко ніц не розуміє.
Досить лиха ти посіяв, зло в народі ти посіяв. Наробив дідів з торбами, хочеш це зробити з нами? Помудріли вже їх внуки, не попаде тобі в руки.
Ой, вай, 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 як ви помудріло. Щоби вам таке і зробити, аби подуріло.
Що вам циган коні вкрав, печінки, що вам погнили, що вас чорт у пекло взяв. Тьфу!
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, то мої грають музики, а де інші шахраї, то товариші мої, а де інші чарівниці, то мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний. Тільки що я трохи чорний. Зате ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Добрий вечір, газдиньку. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі.
Ой, як смачно! Сало пахне у вашій коморі.
Я є циган щедрий, умію робити.
Куєм, дуєм та й крадем. Вмію гроші.
Можу жінку гідну вкрасти, кого яка файна є.
Ну, та я можу коника гідно вивести зі стайні.
Можу мотику скувати. Дайте сало, то ми вам заграємо.
Добре, цигане і жиде. Так треба робити. Я поможу, щоб вам в світі добре було жити. Тобі красти я поможу. І тобі поможу. Ану, цигане, заграй, а я з мошком погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани!
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого се не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт немає. Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігав, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої негоди. Хто горівку не буде пити, корчму буде оминати, жінку, дітей поважати, той завжди щасливий буде, й шанувати будуть люди.
Чуєш, що воно сказало? Би хлоп пити перестало.
Як хлоп пити не буде, то мошко з голоду умре.
Не журися, любий свату, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. Тримай. От тоді ми будемо жити.
Геть звідси, нечиста сила!
Геть зібрати з хати! Ну-ну-ну, я вам ще свого докажу. Я про вас Іроду розкажу.
Звідки йдете? Куди путь?
Йдемо з востоку, аж до Вифлеєму, щоб принести щирі дари Синові Божому.
Йдемо клонитись до яскині, Божому дитяті, будем на вік віків його царем звати.
Ось чого ви посходились до цієї хати. Ви, напевно, нарадили, щоб його сховати? Зараз хату обшукаю, всіх дітей я повбиваю, а між ними вже і він знайде свій смертельний скін. Я цар Ірод, смерте мила, завжди ти мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
Тут, панове, я з косою. Може, кликав хто за мною? А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити. Їх усіх скоси, крім того, Бога, що скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
О, не буде цього царя, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла скосити.
Я могутній і багатий, можу викуп добрий дати. Ось на золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Робив ти лихо на землі, кипиш у пеклі, у смолі.
О! Добрий ти мені подарок! Будеш кипіти у смолі, у пеклі на дні, у казані.
Тепер, браття, ми в безпеці, вже нема кого боятись. Згинув Ірод і в дорозі не буде на нас нападати.
Прощавайте, дорогі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти. В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як тяжко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила, і зійшла зіниця Божого дитяти, і про це ми хочемо всім розказати.
Українцям нашим побажати волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, і ми кажем дружно:
Христос ся рождає!
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті в підвалі. Ось такі різдвяні свята у землі печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні,
Можемо вже йти в дорогу. Заспіваємо «Слава Богу!»